Сідаємо в комфортну позицію на п'ятки, руки долонями вниз, на колінах, витягуємось за маківкою вгору, робимо вдих, видих і опускаємо підборіддя вниз до грудей і починаємо прокочувати по черзі на праву і на ліву сторону, через передню поверхню тіла. Акуратно, повільно, очі залишайте прикритими і налаштовуйтесь на практику, встановлюйте зв'язок зі своїм тілом і відчувайте, робіть зараз повний круг в одну сторону. Назад сильно голову не закидуйте, просто провертайте її по колу, злегка назад і вперед. Не поспішайте і рухайтесь в іншу сторону, теж в комфортному для себе режимі, темпі, слідуючи за відчуттями свого тіла. Насолоджуйтесь кожним рухом. І зупинились по центру. Беремось тепер руками за колінка і ми на вдох розкриваємо, штовхаємо грудний відділ вперед, а на видих скругляємось, лопатки штовхаємо назад. І продовжуємо. Розкриваємось вдох, скругляємось видих. Голову теж злегка ми тягнемо вперед в діагональ, сильно не задираємо, в комфортному для себе режимі працюємо. І залишаємось в центрі, витягуємось за руками вгору, беремось лівою рукою за праве зап'ястя і тягнемось в ліву сторону, витягуємо зараз правий бік. І повертаємось в центр, міняємо сторону і витягуємось тепер вправо. Витягнули лівий бік і ще раз поміняли. Тягнемось наліво, в центр і тепер тягнемось направо. Розминаємо все своє тіло, потягнулись вгору вдох і руки назад тягнемо на видих. І тепер ми закриваємось на вдох і на видих розкриваємось, лікті тягнемо назад і в сторони, і лопатки стараємось максимально зібрати з видихом. І ще закрились, наче заховались в будиночок, і з видихом розкрились максимально. І продовжуємо. Зібрались і витягнулись вгору, скрутка в ліву сторону. Права рука на лівому коліні, ліва позаду, видих, погляд за ліве плече назад.
Видихаємо, залишаємось тут і витягуємось вгору, вдох і з видихом скрутка на праву сторону. Ліва рука на правому коліні, права позаду на кінчиках пальців, погляд за праве плече назад. І витягуємось вгору, вдох і з видихом опустили ручки, піднімаємось тепер на носочки, п'ятки відірвані на вдох і на видих опускаємось вниз. І ще присіли на носки, п'ятки відірвані, і з видихом вниз, коліна повністю ми не розгинаємо, коли виростаємо тазом нагору, залишаємо ноги призігнуті, долоні в нас притиснуті зараз до підлоги. Розгинайте до того часу, коли вам комфортно тримати долоні призігнутими в підлогу. І колінка в нас зігнуті, долоні провертаємо вгору, в стелю, шию розслабляємо, струсили голову, повисли, залишились тут, живіт лежить на бедрах, ноги зігнуті в колінах. І просто видихнули, повисли, відчули, як весь хребет розтягується. І провертаємось зараз. Будемо виходити в наступну позицію. Плавно виростаємо вгору, хребет за хребцем, потягнулись руками вверх, вдох і вниз видих. Ставимо ноги ширше, ширше ширини таза, на вдох витягнулись і з видихом опустили ось ручки вниз по центру. І тазом ми штовхаємось вправо, вліво, в одну сторону і в іншу. Ноги ставте на таку ширину, щоб вам було комфортно. Відслідковуйте свої відчуття. І зараз ліва рука на підлозі, права вверх, вдох, провернулись, подивились в стелю і з видихом опустились вниз. І потягнулись за лівою, вдох і вниз видих. Коли ми витягуємось вгору, стараємось провернути грудний відділ теж в стелю. І опускаємось, і ще витягуємось вгору, і опускаємось. І продовжуємо вдох та видих. І ще вдох і видих. Залишились тут, взяли себе за лікті, знову похитались вправо, вліво, шия розслаблена повністю, маківка в нас вниз дивиться, нікуди не заломуємо шию.
Розслабляємось і качаємось зі сторони в сторону, малюючи наче вісімки на підлозі. Можна трошки попружинити по центру. І ручки йдуть назад, замком витягуємось туди назад до тазу і за таз, і з видихом вниз. Опускаємо голову, шия розслаблена, і руками ми тягнемось вперед ще більше за голову, так ніби ми хочемо достати до підлоги, але в комфортному для себе режимі. Лопатки в нас зібрані, таз вгору, колінні чашечки підтягнуті. І відпускаємо, видихаємо і плавно розкручуємось вгору, потягнулись вдох і опустили видих. І тепер провертаємо ліву стопу в сторону, права нога притиснута до підлоги, ліва п'ятка знаходиться по центру правої стопи, руки витягнули вздовж плечей, погляд вперед за лівою рукою, таз підкручений трошки вперед. І ми опускаємось ліктем на коліно, ліве на вдох, потягнулись в одну сторону, вернулись в центр і через центр на пряму праву ногу потягнулись видих. Позиція ніг не міняється, ми просто витягуємось в одну сторону і в іншу. Скользимо по правій нозі, тягнемось. І ще рухаємось в одній площині, так ніби ми замуровані між двома стінами. І просто продовжуємо цей рух в динаміці в один бік та в інший. І провернулись. Вперед, витягнулись за руками вгору, права п'ятка відірвана від підлоги, дивиться вверх. Якщо вам комфортно, можна зробити легкий прогин назад, погляд в стелю. І вернулись знову в попередню позицію. І зараз міняємо сторону, провертаємось. Права стопа дивиться вперед, ліва паралельно стоїть, і ручки витягнули вдоль плечей, і рухаємось знову в одну сторону, нахиляємось до правої ноги, опускаємо лікоть і назад скользимо по рівній лівій нозі, видих. І ще в один бік у нас вдих. І через центр плавно рухаємось на видих. Ви можете робити в комфортному для себе темпі, можливо, вам хочеться довше залишитись в якій позиції. Залишайтесь, відчувайте своє тіло. Ми тут вчимось його слухати, прислухатись до його бажань, потреб. Провертаємось, бедра в нас дивляться тепер вперед, відірвана ліва п'ятка від підлоги і руки вгору або легкий прогин назад, погляд в стелю. Вернулись знов в сторони.
І провернулись в центр, зібрали стопи і опускаємось вниз в позицію на четвереньки. Руки в нас долоні під плечима, коліна під тазом, і ми будемо зараз робити такий легкий рух, тягнучись тазом назад до п'яток, на п'ятки не сідаємо і вперед, ніби штовхаючи головою передню стінку. Відчуйте, як в русі назад розкриваються ваші сідниці, сідничні бугри, кісточки наші тягнемо назад туди. Ми ніби тазом штовхаємо стіну назад, а головою стіну іншу вперед. І продовжуємо глибоко дихати і рухатись назад та вперед. І зараз переведіть свою праву ногу вперед, руки стоять збоку від стопи, проваліть трошки таз, і ми будемо малювати круги тазом в своїй амплітуді. Вдох назад і видих вперед. У вас таз рухається вправо, назад, вліво і вперед. Круги, ваша амплітуда залежить від того, наскільки у вас гарно працюють кульшові суглоби і яка у вас розтяжка. Не без насилля, будь ласка, прислухайтесь до свого тіла. Цей рух має бути приємним, але відчутним. Таз працює, кульшові розробляємо. І тепер перевели праву ногу вперед, ліва назад, і ми зараз знов будемо тягнутись тазом назад. Не робіть ніяких прогинів, спинка рівна, і просто таз тягнемо теж знову туди назад, ніби штовхаємо задню стіну і головою вперед передню. Слідкуйте за тим, щоб ваші коліна, стопи, нічого не відривалось від підлоги. Має бути одна площина руху і ноги добре притиснуті. І тепер розводимо п'ятки ширше і пробуємо сісти між п'яточками, всадити таз. Коліно в нас знаходиться над коліном, сіли по центру, витягнулись вгору вдох і з видихом руки або в намасте, або якщо можете йти глибше, рухайтесь руками вперед. І живіт ми ніби хочемо вкласти на бедра, погляд вперед і витягуємось, продовжуємо опускатись настільки, наскільки вам комфортно. Якщо ви можете, продовжуйте тягнути ще вперед, лікті вниз. Але прислухайтесь до відчуттів в своєму тілі і пам'ятайте, без насилля, просто все продихуємо, стараємось розслабитись і тоді тільки опускатися нижче і рухатись глибше. І глибокі вдихи та видихи.
Залишаємось в цій позиції і плавно виростаємо наверх, перекатуємось знову на колінка, розплітаємо ноги. Знову вийшли в позицію на четвереньки, і тепер вперед і в сторону трошки йде ліва нога. І ми тепер знову малюємо круги тазом, тільки вже іншу сторону. На вдох ми рухаємось вліво, назад, вправо і вперед. В кожного буде своя амплітуда. І відчуваємо цей рух в кульшових суглобах, як в нас рухається гарно таз, стараємось максимально амплітудні намалювати ці круги тазом. І зупинились по центру, завели ліву ногу перед правою, зібрали колінка разом і пам'ятаємо, зараз у нас спина рівна в нейтральній позиції, ми штовхаємо таз назад і голову вперед. І рухаємося, амплітуда тут велика не буде. Пам'ятаємо, що коліна не мають відриватись від підлоги. Ноги повністю притиснуті до підлоги. І продовжуємо цей рух вперед і назад. І ще. І відчуваємо. Так, розводимо стопи ширше і знов сідаємо таз по центру, коліно над коліном, поправте так, щоб вам було зручно, витягніться вгору вдох і або намасте, або вперед, знову ж витягуємось руками і продовжуємо тягнутись вперед і вниз до комфортного свого рівня. Живіт у нас тягнеться до бедер, підборіддя вперед за коліна, глибоке дихання. І стараємось розслабитись. Кожен знаходиться в своїй позиції. Відчуваємо і розтягуємось. Якщо виходить, опускаємось нижче. Якщо хочеться, можна прикрити очі і максимально зануритись в відчуття. І плавно піднімаємось, перекатуємось знову на колінка і встаємо на четвереньки. І тепер ми таз тягнемо по черзі вправу і в ліву сторону. Витягнули таз, штовхнули вправо, вернулись в центр, перевели наліво. І продовжуємо цей рух в один бік в центр і в інший. Цей рух досить приємний. І витягуємо в сторону праву ногу, притисніть стопу, і ми, скругляючи спину, тягнемось таз садимо на п'ятку і вертаємось в нейтраль. І ще скруглились, пробуємо посадити таз, слідкуйте за тим, щоб у вас не відривалася стопа правої ноги. Якщо вона відривається, ви можете повністю не сісти туди назад. На п'ятку можете залишитись трошки вище, тут теж нічого страшного, кожен працює в своїй амплітуді. І тепер вернули ногу на місце і витягнули в сторону ліву. Ліва стопа на рівні правого коліна. Її прижали до підлоги і продовжуємо цей рух. Тягнемо таз назад, скруглили спинку і вийшли вперед. І ще скруглились максимально, таз назад і вийшли вперед. І продовжуємо цей рух. Максимально скругляйте, штовхайте лопатки вгору, підборіддя вниз і вертаємось знову в центр. І тепер беремо праву руку за голову, погляд вгору і, малюючи напівкруг, ліктем тягнемось до лівого зап'ястя. І розкриваємось на вдох, грудний відділ в центр і з видихом до зап'ястя. І ми продовжуємо малювати такий напівкруг, максимальна амплітуда. Розкрились вдох і з видихом потягнулись. І ще один вдох, розкрились і з видихом лікоть до зап'ястя. І тепер витягуємо ручку наверх, вдох і з видихом ниряємо правою рукою під ліву, опускаємо плечі, голову розслабили, таз залишається наверху і по можливості ліву руку витягуйте вперед за головою. Якщо некомфортно, долонею можна опиратись в підлогу і тримати її на рівні плечей. А якщо можна, витягніться тут і постарайтесь відцентрувати таз. І дивіться, щоб у вас коліна були на одному рівні, таз доверху, скрутились і акуратно розкручуємось, вертаємось в центр. І тепер ліва рука за головою, розкрились на вдох і з видихом лікоть тягнемо до правого зап'ястя. І ще розкриваємось грудний відділ в стелю і видих, закрились. Продовжуємо малювати ці напівкола і розкриваємось максимально і закриваємось. І ще глибокий вдих І закрились, видих. Розкрились вдих, витягнули руку і нирнули лівою рукою під праву, опустили плече, голова на підлозі, витягнулись за правою рукою назад за головою по можливості, таз доверху, живіт підтягнутий, коліна на одному рівні, стопи розслаблені, погляд вгору. І видихаємо з-під підмишки, дивимось в стелю, залишаємось тут, декілька вдихів та видихів. І плавно тоді розкручуємось, повільно, акуратно вертаємось в центр, розкрили коліна трошки в сторони, стопи разом і витягнулись за руками вперед, лоб тягнемо в підлогу, відчуваємо, як розтягується вся поверхня хребта. Таз у нас на п'ятках, а руки витягнуті вперед. І вдох та видих тут, і плавно розкручуємось, вертаємось вперед і опускаємось акуратно на живіт. Руки ставимо, стопи розслабили, ноги на ширині коврика, руки в районі плечей. І ми плавно відриваємось, витягуємось маківкою вверх вдох і з видихом вкладаємось в грудний відділ і лоб. І ще на вдох хвилеподібно витягнулись і на видих опустились. І ще вдох, витягнулись і видих вниз. І ще раз вдох, потягнулись, розкрились, і видих, опустились. Руки в нас на рівні плечей, лоб в підлогу, і ми зараз піднімаємось вгору і опускаємось вниз. Коли ми піднімаємось, погляд у нас залишається, голову не задираємо, дивимось вниз і лікті тягнемо назад, ніби лопатки хочемо зібрати разом. Витягнулись вдох і опустились видих, а ноги лежать розслаблені на підлозі. Рухається лише верхня частина, лише корпус. Максимально відривайтесь і зараз складайте руку на руку, лоб кладемо на долоні і зараз верхня частина тіла відпочиває, рухається лише нижня. Піднімаємо ножки вверх, відриваємо добре, повністю їх аж до тазу від підлоги, вдох, і опускаємо видих. І продовжуємо. Лежимо на підлозі і рухаються лише ноги. Вгору підняли і опустили. І ще підняли, потягнули максимально і вниз. І ще вгору, і вниз. І тепер розплелись, вертаємось. Таз назад, ручки теж назад, долонями вгору, лоб в підлогу і просто розслабтесь, колінка розведені.
Видихніть, скиньте всю напругу з тіла в землю віддали усе. Видихаємо. І руками рухаємось вперед. І виходимо, підійдіть на початок коврика. І виходимо зараз в собаку мордою вгору, але ножки стоять на пальчиках. І ми будемо штовхатись, виходити в собаку мордою вниз. І можна на прозігнутих колінах. І ще виходимо та штовхаємо вниз, голова вгору. І з видихом скругляємо лопатки, таз наверх, собака мордою вниз. І перетікаємо плавно вгору, вдох винирюємо і з видихом назад повернулись. І ще вперед вдох, витягнулись і назад видих. Добре, попереминайте зі стопи на стопу, по черзі одну ногу вирівнюємо, іншу згинаємо. Видихаємо, залишаємось тут і плавно ніжками підходимо вперед до рук. І опускаємося акуратно на коврик. Теж на початок коврика беріть себе за ноги і робимо такі перекати назад і вперед декілька разів по всій поверхні хребта. Робимо собі такий легкий масаж. І ще. І залишаємось тепер внизу, прижали до себе колінка до грудей. І руки тепер по сторонам, ноги підняті, зігнуті в коліна і переводимо коліна вправо, погляд вліво. Вертаємось в центр і навпаки, коліна вліво, погляд вправо. І знов вгору, і з видихом коліна направо. І вгору вдох, і з видихом коліна вліво. І ще вдох. І видих. Відчуваємо скрутку в хребті, і ще вдох. І в сторону, вліво, видих. Вернулись в центр, знову обійняли колінка і стопами малюємо круги, розводимо їх в сторони і тепер всередину, навпаки, круги завертаємо. Витягнули ручки, ножки вгору, струсили добре руки, ноги потрусили, потрусили активно, розрухали свою лімфу, прижали колінки до себе і витягуємо ноги вперед, по сторонам їх розкинули і витягнули шийку з-під себе. Акуратно вкладаємось на підлогу, руки вдоль тіла, долонями вгору і робимо декілька глибоких вдохів І видих. Через рот відпускаємо все лишнє. І ще вдох. І видих. І починаємо розслаблятись. Залиштесь тут на стільки часу, скільки необхідно зараз вашому тілу для відновлення.